Чергові вибори до Європарламенту принесли кілька сенсаційних результатів. І що тепер зміниться в роботі цього органу, і що це означатиме для України, наскільки ці нові результати виборів вплинуть на підтримку нашої країни в Європі, ми зараз поговоримо з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане!
Привіт, Денис.
Отже, пройшли вибори і вже бачу кілька сенсацій, які широко обговорюються, в тому числі в європейській пресі, і вже і у наших ЗМІ. І е, один з цих результатів, напевно, все ж таки головний, да, який найбільше зараз обговорюють і який е, викликає побоювання, насправді, у багатьох людей, це е, різке, різке зростання популярності, ну, скажімо так, правих та ультраправих в Європі, тому що в різних країнах вони отримали дуже високі результати. Отже, ну, хочу тебе запитати, по-перше, наскільки серйозно зросла їхня підтримка, по-друге, наскільки це небезпечно для нас, тобто чи зміниться щось в ставленні Європи до нас. Ну і, власне, третій момент, а чому так взагалі сталося, чому ця підтримка зросла?
Ну, перше, щодо е, самої несподіваності. Насправді це результат е, правих, е, ультраправих і геть зовсім правих партій. Е, він це був нас такою очікуваною несподіванкою, тому що соціологія де-факто давала плюс-мінус такі ж самі цифри, навіть більше за окремими опитуваннями вони могли набрати ще більше, особливо крайні праві, аніж вони отримують в парламенті, хоча підрахунок голосів ще триває, цифри коригуються, постійно це моніторю, бачу, що десь якась із груп плюс одне місце здобула, інша два місця втратила, тобто ще найближчим часом трохи буде коригуватися, хоча, звичайно, головні образи зрозумілі. Чому так сталося? Тут дуже багато різноманітних причин. Перша – це те, що загалом в Європі серед мейнстрімного виборця зросла увага до таких питань, як національна ідентичність, зокрема культурна ідентичність. Зіграли свою роль так звані культурні війни. Це такий термін, який позначає суспільні дискусії щодо питань на кшталт гендерної політики, прав Л Г Б Т співтовариства. Тобто, і, очевидно, якраз для значної частини європейських виборців певна лібералізація в цих аспектах виявилася неприйнятною, і вони пішли голосувати за партії, які публічно підкреслюють так звані традиційні цінності. Це зіграло роль. Зіграло роль також, звичайно, питання міграції, на якому завжди праві, ультраправі партії по всьому світові грають. Зіграла роль навіть інфляція постковідна, тобто ще досі наслідки пандемії, ковіду, про яку ніби як в Україні вже точно всі забули, бо в нас тут багато інших набагато більш важливих подій сталося за цей період, але вони досі даються в знаки. Розкручений маховик інфляції з того часу призвів до зростання цін, до падіння рівня життя. І якраз ультраправі партії пропонували часто в своєму стилі такі прості, так звані прості та ефективні рішення, такий теж офіс простих рішень, так би мовити, які популістичні, звичайно, але які імпонують широким верствам населення. Ось це в комплексі якраз і зіграло на е, такий потужний результат правих, зокрема, мабуть, три, три ключові європейські країни, які найбільшу роль в її політиці грають, це Франція, Німеччина, також Італію сюди можемо додати. У Франції взагалі стався повний розгром мейнстрімної президентської партії «Відродження», коаліції, в яку вона входила. Я думаю, ми про це трошки пізніше окремо поговоримо. В Німеччині дуже потужно виступила альтернатива для Німеччини, яку, як в якомусь старому анекдоті, вигнали з гестапо за жорстокість. Тобто вона настільки токсична, що її незадовго до виборів виключили з ультраправої, найбільш правої з усіх можливих групи в Європарламенті, яка називається «Ідентичність та демократія». Тобто навіть для них вона занадто праворадикальна, тому що у цій партії, окрім спекуляцій на питаннях гендерної політики, міграції, всього іншого, там відверті неонацистські нотки, там постійно піднімаються якісь теми щодо Гітлера, ес ес і так далі. Для е, ультраправих з багатьох інших країн це вже просто відвертий перебір. І плюс більш поміркована, значно е, така націонал-консервативна партія Джорджі Мелоні в Італії, вона теж здобула дуже впевнену перемогу е, на виборах. І Джорджа Мелоні, в принципі, це зірка, що сходить європейської політики. Вона вже дуже помітний гравець. Я думаю, після цих виборів справді ми про неї будемо чути і бачити її ще більше. Вона з політика італійського масштабу однозначно перетворилася на політика загальноєвропейського масштабу і дуже амбіційного. Вона не приховує те, що її амбіції, в принципі, простираються далеко за межі її рідної країни. Це, власне, такі от ключові, ключові речі, перші такі висновки, які найбільше обговорюються зараз в європейських медіа в контексті тих результатів, які ми маємо.
Скажи, будь ласка, ще окремо хотілося б поговорити про результати Орбана, тому що їх окремо зазначали, що він також, ну, не, не, не зазнав, звісно, розгрому, але отримав набагато менші результати, ніж ті, на які сподівався. І навпаки, опозиція в Угорщині виступила до, достатньо потужно. Тобто, наскільки це так і що це може означати для Орбана і для його правлячої партії?
Так, все вірно. Партія Орбана здобула, якщо я не помиляюся, сорок три з гаком відсотки голосів, що, в принципі, для будь-якої іншої партії це був би неймовірний, фантастичний успіх, ну, ледь не половина національних голосів. Але насправді для Фідес, для партії Орбана, це найгірший результат е, в її історії на всіх е, виборах до Європарламенту. Натомість близько тридцяти відсотків голосів здобула е, супернова, створена дуже нещодавно партія Тиса, яку очолює теж зірка, що сходить, але поки що лише угорського масштабу, Петер Мадяр. Він обличчя, він молоде, дуже харизматичне, дуже енергійне обличчя угорської опозиції, який нарешті зумів зібрати під свої знамена ледь не всіх, хто не задоволений багаторічним правлінням Орбана. Таких завжди було, в принципі, чимало, але вони ніколи не могли об'єднатися, вони завжди тонула опозиція в постійних внутрішніх чварах, суперечках, боротьбі лідерських амбіцій, вони розколювалися постійно, об'єднувалися, знову розколювалися. А тут а, людина, в принципі, поки з, ну, відносно, скажімо так, незаплямованою біографією, тому що це, як його називають в європейських медіа, це друг, що став ворогом, тому що він насправді походить з угорського істеблішменту, він родич колишнього президента Угорщини, тобто це така біла кістка угорської політики. Він довший час працював на дуже пристойних посадах, дуже грошових посадах в дипломатичних службах при Орбані. Але ось він перейшов в інший табір, став опозиціонером. Це, до речі, популярна в світі дуже історія, коли давній соратник раптово в один момент стає найзлішим ворогом і починає викривати з неймовірним завзяттям е, свого попереднього патрона, так би мовити. Це, звичайно, дуже тривожний сигнал для Орбана. Це означає, що монополія на владу в країні його тріщить. Але е, треба розуміти, що наступні вибори парламентські в е, Угорщині ще за горами, вони, вони досить далеко по часу, тому побачимо, як, наскільки довгим буде злет цієї партії Тиса, о, Петра Мадяра, але поки що динаміка суперпозитивна і, звичайно, мабуть, Орбан вже не може настільки впевнено себе почувати, зокрема й на європейській арені, тому що раніше він міг говорити від обличчя фактично всієї Угорщини. Угорщина – це я. Тобто я кажу так, мій народ там підтримує щось, не підтримує, мій народ не хоче допомагати Україні, бо я так сказав. А тут уже інша річ, вже європейські лідери завжди можуть дістати просто розкладку, діаграмку з результатами по Угорщині і сказати, Пане Вікторе, ти не твій народ. Ти значна частина свого народу, ти легітимний прем'єр, нема питань. Але не говори за весь свій народ. Весь, не весь твій народ підтримує ті подеколи якісь дикі історії там щодо дружби з Росією, наприклад, поїздок чи топ-чиновників в Москву чи в Мінськ. Не весь твій народ е- підтримує. Це, звичайно, добра новина. Я ще хотів би, ну, окремо поговорити, може, про не дуже добру для нас новину. Е- і це, мабуть, чи е, обговорюється в європейських медіа, ну, як мінімум, не менше, аніж тріумф правих і ультраправих. Це е, ситуація у Франції. Тому що Еммануель Макрон через годину після оголошення найпопередніших результатів виборів розпустив нижню парламент, нижню палату парламенту Франції, Національні, Національну асамблею, якраз з тією мотивацією, що от виборці дали мені е, меседж, оголосили меседж, я цей меседж почув, сказав Макрон. Е, і це пов'язано справді з розгромною поразкою його партії. Е, партія ультраправа, національні збори, національне об'єднання, даруй, набрала більш як в два відсотки, понад в два відсотки, в два рази відсотки, в два рази голосів більше, ніж партія Макрона. І тепер у Франції буквально через наприкінці місяця, тут три тижні залишилося, відбудеться перший тур виборів. І, звичайно, ультраправі, а це партія, лідером якої є Марін Ле Пен. Я думаю, в Україні багато хто про неї чув у зв'язку з її політичною історією, її давніми зв'язками з Росією. Зараз вона намагається займати таку розмиту позицію щодо україно-російської війни. Вона точно публічно не підтримує Росію, вона ніби як публічно визнає, що це незаконна агресія, але голосувати за якісь рішення щодо допомоги Україні вона теж не хоче, якось дуже химерно це все намагається пояснити. Тобто, звичайні політичні маневри, зрозумілі, щоб не втратити свій електорат, але зараз вони, звичайно, на переможній хвилі, сподіваються виграти ще й владу в парламентську владу у Франції, перемогти на виборах. Звичайно, це для України загрозлива історія, тому що Макрон, його партія – це вже зрозумілі абсолютно для нас партнери, це люди, які нас підтримують. Так, може, десь хотілося, щоб підтримали більше, як завжди, традиційно, але це однозначно друзі України. Вони сто відсотків на нашому боці, чого не можна сказати про партію Ле Пен. Але єдине, що о, може зіграти, чому є привід для оптимізму, це така дуже детальна річ, але її треба пояснити. Це система виборів в парламент Франції. Вона суто мажоритарна.
Вона проходить в два тури, тобто зрозуміла історія. Якщо хтось набрав п'ятдесят плюс відсотків по округу, він стає депутатом. Якщо ні, то два депутати-переможця виходять в другий тур. Тут все ясно. Практика показує, що у Франції електорат завжди об'єднується проти ультраправих. Свого часу таким чином двічі програвала вибори сама Марін Ле Пен, вийшовши в другий тур, але програвши там. І навіть її батько Жан-Марі Ле Пен теж програвав вибори абсолютно за такою ж схемою. І кілька парламентських виборів останніх у Франції теж довели це правило. В першому турі кандидати від ультраправих показують суперрезультати, але в другому турі всі виборці, ліві, центристи, помірковані праві, вони об'єднуються і голосують за будь-якого поміркованого кандидата, аби лише не прийшли ультраправі. Тому, в принципі, перемога, звичайно, не гарантована партії Ле Пен, але ну, факт є фактом, позиції нашого друга Макрона на європейській арені, звичайно, дуже ослабли, і це для нас не хороша новина. Хороша новина, втім, те, що теж великий друг України, можна так сказати, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн має поки що всі шанси досить впевнені, не сто, далеко не сто відсотків, але впевнені шанси залишитися у своєму кріслі ще на п'ять років, і це для нас, в принципі, хороша новина. Тому, якщо підсумувати, то для України загалом, за підсумками цих виборів, я би сказав, більше позитивних новин, аніж негативних. Хоча баланс такий, розрив, скажімо так, не надто великий.
Добре, отже, будемо надалі спостерігати за виборами тепер вже у Франції і за перебігом подій у інших європейських країнах. Дякую тобі, Мілане, і нагадую всім нашим глядачам, що варто просто зараз підписатися на канал Р Б К-Україна, якщо ви досі не підписані, щоб не пропустити нічого важливого.